У пам'ять синам, що загинули за Україну. Знов прокидаюсь серед ночі і бачу батькові очі в вікні, де все свіча горить. Я стукаю, кричу, а він мовчить, не чує, ніби у задумі, чи у вісні, у мареві доріг, років, дощів, а може, у пустелі душ людських, у безвісті пустих сердець. О, тато, тато, я вернусь, до тебе вітром доторкнусь, дощем грози сльозу пролив. На руки твої, як ти вчив до серця, серцем притулюсь, я птах, та скоро повернусь людиною. Відіждався того, хто сподівався тобі, матусі, дарувати чарівну квітку в Божім раї, в Україні. Та немає, нема тут раю, бачу я, який тепер живе змія на серці тих, кого люблю. Чи Бог є там, а чи немає його у раї на землі? А може, Бог, як ми, малі, малий, заляканий в неволі? О, тату, тату, я ще тут, перед тобою на колінах, та час і знов летіти в путь, піднять на крилах Україну. Дивацький сон, бо він не мій, він того сина, що загинув, ота скривавлена дитина. У нім озвалось до батьків. До душ людських почуйте спів, відчуйте душу, щире слово, а то загралися у змову та зраду й думаєте знов, що то вода тече, не кров дітей святих, що віддали життя своє за Україну, яку ви світом пропили, та з Путіним яку в руїну своєю підлістю звели. Та хоч велика ота змова, та прийде більший їй кінець, зруйнує вас народне слово і воля душ, і міць сердець.